Что ж, друзья, Евгена з нами на «Включенні». Євгене, наразі 1-2, Сокел Програ Що Что можешь сказать по сегодняшнему матчу? Uh, матч хороший. Начали хорошо с нашей стороны. Забили гол. Потом, как-то так получилось, сумбурно з цього пропустили. Пропустили и второй потом пропустили. Тоже как-то непонятно. Що можеш сказати по супернику? Кременчук грає приблизно в кожному матчі в один і той самий хокей, чи сьогодні щось інше є? Мені здається, що сьогодні тр... трішки по-іншому грають. Трошки по-іншому. Не так, як вдома у них. А чим чи це? Ну, так, щоб зрозуміти погові Мені здається, що це тому, що поляна більше, тому вони менше бігають і Менше йдуть в двох чи в трьох на одного гравця. По попередніх матчах здавалося, що у Сокола є ось така: ну, не те, що постановка грати другим номером, але більше, знаєш, приділяти увазі власним воротам, надійно перед власними воротами, а попереду використати один-два моменти, ну і отримати порахунку, ось таке грати. Це так воно і є? Так, не зовсім так, але щось типу того так. Ми граємо більше. Тримаємо шайбу і потім намагаємося зробити у ворота і добити шайбу. Ну і власне таке питання, напевно, не дуже логічне, але хотілося б тобі, щоб ця серія пройшла максимальну дистанцію в 5 матчів. Ні. Я б хотів це завершити сьогодні та завтра. Дасть Бог, це так і буде. Дякую за коментар. Дякую.